Мирні акції проти війни сьогодні у Дніпропетровську влаштували національні меншини та колишні військові. Мітинги відбулись перед міськвиконкомом, а потім на набережній Перемоги. Люди вийшли на вулиці, щоб звернутися до президента Росії з закликом припинити військову експансію в Україні. Подробиці у наступному матеріалі.
Представники національних меншин прийшли до міськвиконкому зі стягами різних країн. Люди, для яких Україна стала рідною, наголошують, що живуть тут спокійно і ніхто їх не пригноблює. Усі вони виступають проти агресії Росії та за цілісність України. Сьогодні вони домовились записати відеозвернення, яке вже у вихідні можна буде побачити в ефірі дніпропетровських телеканалів та в інтернеті.
Мы видим, что политика направлена на агрессию. Вот. Я, скорее всего, думаю, что это все-таки какая-то, ну, эмоциональная реакция господина Путина на ту ситуацию, которая сложилась в Украине.
Голова спілки поляків Анатолій Яновський живе у Дніпропетровську вже 18 років. Тут займається відродженням польської культури та традицій. Він вважає, люди повинні усвідомлювати, що таке війна, та об'єднуватися заради миру.
Головними вартостями поляка є Бог, гідність і батьківщина. Так само я бажаю Україні поставити Бога на перше місце, тому що в ситуації, яка розгортається, може тільки Господь нам допомогти і спасти.
Максим замість прапора тримає в руках свої російські паспорти. Хлопець приїхав з Ханти-Мансійського автономного округу. Живе в Україні 7 років. Росіянин за походженням, брав участь в акціях протесту на Майдані, допомагав пораненим, рятував медиків. Каже, що він підтримав українців, які виступали проти корумпованої влади. А ось сьогодні прийшов на акцію, щоб звернутися до Путіна.
Нас не надо здесь защищать. Нас здесь никто не прессует, никто нам ничего не делает, абсолютно. Так как я здесь прожил уже 7 лет, я могу судить об этом. Я езжу во Львов постоянно, потому что мне там нравится. Я приезжаю в Киев, я разговариваю везде сугубо на русском языке. И чаще всем практически говорю о том, что я гражданин России. И ни разу никаких проблем не было.
Іншу акцію, але під тими ж гаслами «За мир» влаштували колишні військові та воїни-афганці. Вони пішли пікетувати один з російських банків. Учасники мітингу вирішили передати через керівництво фінустанови декларацію українського народу, в якій висловили позицію добросусідства щодо Росії.
Мы мирно хотим решить все наши вопросы, которые возникают в нашей жизни, и принести решение вопросов не в форму вооружения и убийства нас, как братского народа, а в форму переговоров, дружбы и дальнейшего сотрудничества.
И сейчас никто не настроен на войну, и она вообще никому не выгодна и не нужна. А вот я бы очень хотела, чтобы меня услышали наши друзья-россияне, чтобы они поняли, что им это тоже не нужно, не выгодно и абсолютно бессмысленно.
Незважаючи на те, що мітингувальники заздалегідь попередили керівників банку про мирне зібрання, російський стяг, який майорів біля установи, все ж таки вирішили ще вчора зняти та заховати до кращих часів. Учасники акції, заспівавши гімн України, спокійно розійшлись. Юлія Стасенко, Деніс Єлисавенко. Новини 11 каналу.